Але давайте поговоримо про тих гостей, кого запросили і кого не запросили на інавгурацію. Це дуже цікаво. Тобто він особисто запросив лідера Китаю, але прибув його віце-президент Хань Чжень. Ну, звичайно, що мільярдер-друг Трампа Ілон Маск присутній, президент Аргентини Хав'єр Мілей і е, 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 так, прем'єрка Італії. Тобто вони разом люб'язно е, сміялися, обнімалися.
Мелоні.
Ну і, звичайно, що екс-президент, так само власник Амазону, мільярдер е, Джеф Безос. А як вам отаке? Тобто він а, запросив Орбана, правда, Орбан не приїхав, Зеленського не запросив, хоча Зеленський тиждень тому, коли було, вийшло в ефір його інтерв'ю, а він сказав, що якщо запросять, він приїде. А як пояснити отакий м, вибір гостей, кого Трамп запросив особисто?
Почнемо з того, що е, взагалі в американській традиції інавгурації не передбачено запрошення іноземних лідерів. Тобто е, там е, традиційно запрошують послів, консулів, але не політичних лідерів країн. Тому, власне, це перший такий, скажімо, момент, який десь показує те, що Дональд Трамп діє нестандартно, він ламає шаблони. Тобто вважається в Америці, що інавгурація – це є питання насамперед внутрішньополітичне, але, власне, Дональд Трамп вирішив, скажімо, спробувати принаймні отримати з цього і певний зовнішньополітичний зиск, і тому він запросив низку лідерів, про яких ви говорили. Ну, якщо ми говоримо про Орбана, наприклад, Мелоні чи президента Аргентини, то тут, як на мене, все доволі зрозуміло, тому що і лідер Аргентини, і лідер Італії, і лідер Угорщини, вони десь близькі до Дональда Трампа за світоглядними цінностями, тобто вони є такими класичними правими політиками, які десь теж базуються певною мірою, ну, можливо, менше Віктор Орбан як популіст, але, власне, більшою мірою інші політики, вони є, скажімо, близькі по духу Дональду Трампу.